І я би хотіла дати, надати слово сьогодні Інні Миколаївні, е, яка проінформує і доведе до вас про здоровий психологічний клімат в сім'ї. Будь ласка.
Я хотела бы с вами сегодня поговорить вкратце, в интересной форме, беседе, диалоге о том, что волнует нас с вами в первую очередь. У нас на протяжении этих двух месяцев в училище прошло, прошло такое тестирование по определению уровня агрессии.
Це велика кількість дітей, з кожним роком вона все збільшується. І я би хотіла, щоб комендант теж довела до вашого відома про умови проживання, про правила проживання, про ситуацію, яку на сьогоднішній день щодо гуртожитку. Будь ласка.
Добрий день, мене звуть Людмила Олександрівна.
Людмила Олександрівна.
Ну, хто поселяв, заселяв дітей, то мене знають, батьків багато було. Е, Хочу розпочати з того, що сказати велике спасибі, дякувати батьків за благодійні внески.
Діти і співають, і танцюють, і виконують е, гуморески, і приймають участь у постановах, і займаються спортом. У нас працює в цьому навчальному році працює гурток художньої самодіяльності, художньо-естетичний гурток, де діти можуть малювати, випалювати. Працює гурток волейбола, баскетбола, спортивна секція і драматичний гурток. І діти, а? І комп'ютерний. Да, в цьому році ще почав працювати комп'ютерний гурток. Діти активно приймають участь. Все це проходить в позаурочний час, буквально відразу ж після е, занять.